А на обід у нас сьогодні грибна юшечка. Ну, правда, гриби у нас в магазині, шампіньйони, бо з мене такий собі мисливець на гриби, я в них не розуміюсь, тому не купую і не готую, бо боюся. Бачите, все дуже просто і дуже-дуже смачно. Картопля, морква, цибулька, обсмажені в сметанці гриби і морква окремо на пательні. Додаю до цього супчику. Ще за смаком, якщо мені мало вершковості, то додаю ще сметани туди. Сіль, перчик, лавровий листочок. Така смакота. А, ну і ще, бачите, пачечка мівіни. Звичайної вермішельки швидкого приготування кидається, щоб трошечки було смачніше і густіше. І дуже смачно. Ще зелені трошечки додаємо, але тільки в тарілки, бо у нас діти зелені не їдять в супові. Отак, смачно просто. А який аромат!